Ще раз добренького раночку. День-два. І тут буде супер красиво. Ну, прийшли ми до еустомок. Після дощу, гляньте, як кік. Це з одного насіннячка. Десь я тут показую. Отакий кущ із одного насіннячка, бачите? О, тут три посі... посадила. Гляньте, яка краса. Не можу налюбуватися. Що це таке тут принесло вітром? Вчора таке робилося. Зараз його підніму. Треба оцю о, суху, перецвівшу. І он ще одненька обірвати, щоб добренько було кущикам рости. Але бачите, які кущики? Дивіться, які великі. Скільки вони ще будуть цвісти. Ну, їх можна, мені там, де купувала, казали, що можна забирати в хату, і вони будуть продовжувати цвітіння в хаті. Що це типу багаторічні. Ну, віриться з трудом, але ж, дивіться, як, як трояндочки. Хоста яка красивуча, величезна, розцвіла, дивіться як. Отака хоста в мене. Дихондра. Саме краще її на магнолії висить. Листочки, дивіться, які великі. Ой, наступила. <laughs> Наступила. Отака краса. А тут гляньте, як розцвіли фіолетові. Тут буде море. Тут голубенькі. Тут гляньте, красуня. Оце в мене щось поперекушувало. Ай. І пропало. І багато, чотири чи п'ять кущів. Отака краса. Кермеки. Отак здалека покажу. О. Траву стригти знов треба. Чого вона росте, щоб добре щось так росло. О, гляньте. Щось не фокусується. І чисті камери. Ой. Ну, ви бачите. Тако здалека покажу. О, зацвітає ця гортензія. Отаке. Трошки прикрасила двір. Небагато. Бувало і більше. Хай ну, ще я винесу мультифлору сюди. Уже треба виносити, бо вона коріннями попере.